Перевертень був родичем гетьмана Богдана Хмельницького. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, третьою дружиною гетьмана Богдана Хмельницького була Ганна Золотаренко, дуже впливова жінка Гетьманщини та сестра полковника Івана Золотаренка, який в часи Хмельниччини навіть був призначений наказним гетьманом. Полковник Іван Золотаренко був убитий під час бойових дій в Старому Бихові у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році. Це сучасна Білорусь, друзі, де козаки прагнули розширити межі своєї держави. Але вбитий він був у надзвичайно дивний спосіб. Його застрелив спеціально підготовлений монах з рушниці, куля якої була освячена, саме так вбивали перевертней. Ба більше, коли рідний брат Івана вирішив його перепоховати в Корсуні в родинній церкві, під час служби церква загорілась і в ній згоріло понад чотириста осіб, а тіло самого полковника вогонь не зачепив. Більше про такі історії в моєму новому відео. Друзі, лінк в описі.